Чому підлітків важливо вчити саморефлексії? Бо саморефлексія – це секретна зброя при виборі професії, яку часто ігнорують. Підлітки, які вміють чути себе, частіше усвідомлено підходять до вибору професії. За результатами дослідження «Професія до душі», яке проводили у 2019 році, переважна частина опитаних, десь 60%, відповіли, що їхня поточна робота не відповідає фаховій освіті, зазначеній у дипломі. Серед них близько 40% готові здобувати нову спеціальність, 16% вагаються щодо пошуку роботи за отриманою освітою. І 14% все ще планують реалізуватися в галузі, за якою отримали диплом. То чому ж саморефлексія – фундамент успішного вибору професії? Підліток, який регулярно практикує саморефлексію, краще розуміє свої справжні інтереси, а не ті, що нав'язані трендами. Чітко бачить свої сильні і слабкі сторони, усвідомлює свої цінності та пріоритети і може відрізнити «хочу спробувати» від «це моє покликання». Проста вправа на профорієнтаційну саморефлексію. Запропонуйте своєму підлітку щотижня відповідати на три запитання. Які три заняття цього тижня викликали в мене найбільше задоволення? Що з того, що я робив, робила цього тижня, мені давалося найлегше? Яку проблему навколо мені хотілося б вирішити? З часом відповіді на ці питання складуться в чітку картину природних нахилів та цінностей вашої дитини. А в сторіс я дарую чек-ліст для підлітків. 10 запитань, які допоможуть підлітку краще впізнати себе перед вибором професії. А також пам'ятку для батьків. Як батькам допомогти підлітку визначитись із професією. Тому переходь в сторіс і отримай свої подарунки.